Нелегко, але мрій. І з таким гаслом уже невдовзі стартує «Молодвіж». Це щорічна всеукраїнська молодіжна подія, яка відбувається у Львові вже з 2018 року. Це 12-годинний захід для активних молодих людей, аби навіть у часі війни вони не забороняли собі мріяти і творити, і втілювати ці мрії у життя. Будуть обговорювати теми штучного інтелекту, освіти та працевлаштування, ментального здоров'я, також особистого бренду у медіа.
Участь безкоштовна, якщо зареєструєтеся. Маєте ще час, «Молодвіж» стартує 2 вересня. По що туди варто приходити, будемо говорити далі із командою заходу. У нашій студії Олександра Мандриш, програмна директорка «Молодвіжу», та Тарас Чура, координатор із партнерства «Молодвіжу». Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отож, чому вирішили все-таки проводити такий захід, в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо, так, під певними загрозами, скажімо так?
Ну, це захід вже в таких умовах відбувається не вперше. Критичним був минулий рік, коли це був перший рік повномасштабного вторгнення, і ми за тиждень до його проведення ще не знали, чи він відбудеться. Але отримавши запит від молоді поговорити про реально необхідні теми, які були минулого року і цього року, ми зрозуміли, що ми повинні. У нас вже є традиція про незламність. Раніше ми проводили цей захід, незважаючи на ковідні обмеження, тому, власне, є запит молоді, і ми розуміємо, що його треба проводити навіть в таких умовах зі всіма обмеженнями.
Ну, в принципі, так. Ну, як би що не відбувалося, ми повинні думати про плани наперед, а особливо молодь, так, яка повинна була би відбудовувати цю країну вже в подальшому, після того, як ми отримаємо перемогу. Тому, в принципі, такі заходи, вони важливі в будь-який період часу.
Так, саме так.
З огляду на те, в яких умовах захід відбуватиметься, нехай уже і вдруге, як дбали про безпеку, чи там є укриття, власне, на тій території, де буде відбуватися захід, і, можливо, ще якісь такі рекомендації в плані того, як повідомлятимете учасникам, де подія, чи там треба буде геолокацію вимикати, можливо.
У всіх цих випадках ми користуємося протоколами Львівської обласної військової державної адміністрації. Тобто у нас є перелік цих умов, які ми маємо виконати, обов'язкове укриття на повну кількість осіб, яку ми очікуємо на території. Ми також ми проводимо реєстрацію людей в чат-боті офіційно і на загал не оголошуємо, де це буде відбуватися. Учасники, які зареєструвалися, отримують повідомлення, де це буде відбуватися за день до події. Також у нас є обов'язково присутня охорона, обов'язково є протоколи безпеки. Якщо виникає повітряна тривога, весь захід на всіх локаціях зупиняється, всі централізовано спускаються в укриття, і ми продовжуємо захід тільки після відбою повітряної тривоги. Також враховані моменти безпекові, ми залучаємося підтримкою патрульної поліції, головного управління поліції, ДСНС, швидкої, тобто всі ці моменти в нас узгоджені.
І до заходу можна буде долучитися лише офлайн, чи також буде можливість і онлайн доступу, ну, подивитися, послухати.
В цьому випадку онлайн – це якраз одна з умов, чому ми не йдемо на цей крок цього року і не йшли минулого, тому що це викликає певні додаткові умови щодо безпеки. Ми наразі не проводимо онлайн-трансляції, цього випадку офлайн. Але ми запрошуємо всіх, навіть не гостей нашого міста, не молодь міста, а всеукраїнський захід. Відповідно, у нас дуже багато людей з інших міст, з різних куточків України, тому ми проводимо офлайн, але для всіх.
Олександро, враховуючи те, що є запит і тому захід все-таки будете проводити, хто цільова аудиторія молодвіжу і яка прикладна цінність, що зможуть дізнатися не теоретичного учасники молодвіжу, а от дійсно якісь ідеї, поради, як стартувати з власним проєктом, наприклад?
Значить, на Молодвіжі взагалі ми починали цю історію з того, що запрошували спікерів з усієї України, і молодь зможе дізнатися про те, як влаштуватись на роботу, про певні тренди в кар'єрному розвитку.
Зараз актуально, так.
Зокрема, так. Цільова аудиторія в нас молодь від 14 до 35 років, тобто це за законодавством визначений вік молоді, але знову ж таки ми готові бачити і раді бачити всіх, хто буде на нашому заході.
Без фейс-контролю. Так.
Так.
Молодь – це не про вік, а про відчуття.
Абсолютно.
Ну і знаємо, що програма буде мати 4 блоки, так, які ключові теми будуть обговорюватися в першу чергу.
Отже, серед блоки в нас взагалі поділені на денну програму і вечірню програму. В денній програмі це буде три платформи. Зокрема, перша платформа «Нелегко, але досягай». На ній ми будемо говорити про саморозвиток, мрії особисті, про те, як їх досягати. Це, власне, і на цій платформі і буде згадано про тему, зокрема, працевлаштування, штучного інтелекту, про те, як зараз бути в вирі подій і залишатись на плаву, так сказати. Тобто там зі спікерів буде Артур Міхно, це CEO і засновник платформи Work.ua, і так само виконавча директорка платформи професійного розвитку Happy Monday. Також там буде про політику і про штучний інтелект, як я вже сказала. Наступна платформа – це буде «Нелегко, але запалюй». Тут про натхнення, про мрії, які ти можеш знайти, дивлячись, наприклад, інших, або запалити інших своєю діяльністю. Тут серед спікерів можу назвати Журналіста Максима Щербину і режисера Нарімана Алієва, які будуть виступати з живим записом подкасту «Броманс», а також журналістка Олександра Гонтар, яка буде розповідати про особистий бренд і розвиток цього бренду. Ось третя платформа – це «Нелегко, але прагне». Тут про більш такі високі мрії, високі цілі для України, те, до чого ми всі, кожен з нас маємо прагнути для того, щоб будувати нове таке процвітаюче суспільство. Зокрема, головним, так сказати, хедлайнером цієї платформи буде Сергій Притула, який буде розповідати про волонтерство і роль молоді в цьому волонтерстві.
Ви згадали так про благодійну складову в плані гостя. А чи міститиме фестиваль благодійну складову? Чи будете ви також, можливо, збирати кошти?
Так, зокрема, в нас буде збір.
Та, я додам, в першу чергу хочу зауважити, ми не фестиваль, ми себе не позиціонуємо як фестиваль, ми захід.
Угу.
І це дуже важливо, бо зараз кажуть, та фестиваль це не на часі і ці всі речі. Ми не фестиваль, ми захід. Щодо благодійної частини, так вона в нас буде. Впродовж цього заходу ми будемо збирати на медичні потреби медичного батальйону «Ульф», який знаходиться в підпорядкуванні батальйону «Вовків да Вінчі». Тобто ми будемо збирати на медицину, щоб наші хлопці і дівчата доїжджали, отримали необхідну медичну допомогу і приходили потім на наші заходи.
Враховуючи такий важливий момент і таку ремарку, що фестивалі не на часі, чи не наштовхувались ви, зокрема, з молодвіжем на хейт з боку користувачів мережі, коли бачили оголошення молодвіжу, або загалом від людей, що не варто, або чому молодь влаштовує такі заходи, а не воює, наприклад?
Ну, ми отримали більше 600 відповідей перед тим, як ми почали цьогорічну роботу над програмою, над заходом. І ми зрозуміли, що запит в молоді переважує все не на часі. Навіть минулого року показав досвід те, що після нашого заходу люди нам дякували за те, що ми стали для них якоюсь, не знаю, якимось тим мостиком світом. Тобто вони були закриті в собі, а тут вони змогли вийти, познайомитися з новими людьми, отримати нову інформацію. І це цього року також дуже важливо. І навіть в розрізі, чому взагалі про концепція «нелегко, але мрій», ми зрозуміли, що люди розівчились мріяти. У них є цілі короткочасні, перспективні, дуже на перспективи на короткий час.
Ми не знаємо, що буде завтра.
Так, але люди розівчились мріяти, а за мріями йдуть цілі, йдуть прагнення і зміни. І навіть, як сказав Сергій Притула, ми завжди всіх наших спікерів питаємо, яка ваша мрія? І він сказав, я хочу, щоб наше життя повернулись мрії. Тому саме це власне наше бажання і бажання молоді, тому ми це робимо. А щодо цього, чому ця вся молодь не воює, питання провокативне, але враховуючи нашу цільову аудиторію, більшість це студенти, які навчаються.
І, відповідно, вони в свій вільний час від навчання вони відвідують наш захід. В тому числі навіть молодь, яка вже старша і випустилася, багато нашої молоді дуже активна, вона працює в багатьох волонтерських організаціях. І, власне, це наша цільова ядро нашої цільової активна молодь, яка допомагає нашим хлопцям і дівчатам не просто, а дуже сильно, і дуже, дуже активна молодь у нас.
Ну, для когось це, зрештою, може бути першим кроком до волонтерства після зустрічі з Притулою, наприклад.
Звичайно.
Ви своїм спікерам ставите питання, які їхні мрії, а ми вас питаємо, які ваші мрії. Тому що я це слово сьогодні бачу, це лейтмотивне, так? Основне слово – це мрія.
Ну, це щось таке особисте насправді, але я думаю, це побачити це світле майбутнє і ще докласти зусиль, докластися самі до втілення цього от світлого майбутнього для України.
У мене дещо ближче таке особистісне. Я тільки цього року, кілька тижнів назад, піднявся на Говерлу вперше, бо раніше відкладалось не на часі, та пізніше. А тут прийшло розуміння, треба робити вже і зараз. Я піднявся на Говерлу, вийшов, і в мене перша думка. Ну, та я тепер мрію піднятися на наші вільні гори в Криму на Айпетрі.
Ми вам дякуємо за те, що ви робите, за те, що розповіли про це в ефірі. І нас об'єднує з вами усіма, всіма українцями спільна мрія про нашу перемогу, для якої кожен робить на своєму місці те, що вміє найкраще. З нами були Олександра Мандриш та Тарас Чура, члени команди заходу для молоді «Молодвіж», який стартує уже невдовзі вихідними 2 вересня. Встигайте іще зареєструватись.